Оцінюю покупки з AliExpress для котиків за дві тисячі двадцять четвертий рік. Невелика ремарка, панянки дуже-дуже баловані. Перша річ – це чудово підтримує їх ігрову активність.
Тунель.
Напевно, це єдина річ, яку вони обоє однаково люблять. Тож поставлю цьому дев'ять з десяти.
Тож знімаю
Маю один бал за громісткість і дизайн. Наступний девайс – це must have, якщо у вас є котик. Я навіть не знаю, як ми раніше обходились без цієї штуки.
таке.
Якби я знала, як їм це сподобається, то придбала б, звичайно, раніше. Грається ним тільки Аляска, а Нокс використовує його за своєю функцією.
Раніше. десять з десяти.
Ще й батарея тримає дуже довго, що особливо актуально у відключення світла.
Наступна штука.
Наступна штука – це повне фіаско. Придбала я цю штуку, коли Аляска навчилася відчиняти двері.
І
Мала надію, що ця іграшка допоможе їй спрямувати свою розумову активність в правильне русло.
не на то
Я натрапила. Всі мої спроби залучити її до гри закінчувалися провалом.
Ноксом.
Може трошечки нею погратися, але теж без особого ентузіазму, тому чотири з десяти.
Бо ти
Задум все ж прикольний, і я вірю, що це комусь може сподобатись. Наступний лот – це фурмінатор.
коштує ки
То я копійки свою функцію справляється на ура.
дуже
Дуже гарно вичісує, тож десять з десяти.
варто
Спробувати, якщо у вас теж такі пухнасті коти, як і у нас. Я не покаялася, тому купила ще одну годівничку, цей раз не таку заморочливу і тому ефективнішу.
і нас. Згодом цю для котів. І так як
В цей раз Аляска хоча б спробувала з нею взаємодіяти, ставлю цій штуці шість з десяти.
повір.
Вірте, це вже ого. Новорічній лежанці, яка легко трансформується в звичайну лежанку, ми з Аляскою ставимо вісім з десяти.
Ку мінус три.
Два бали, бо інколи ковпак хилиться в сторону, якщо в ній неправильно лежати. Ну і мишка, яка заряджається, це однозначно десять з десяти. Навіть не буду тримати ніяку інтригу, так як Нокс її дуже-дуже любить, випрошує, аби ми її ввімкнули, і вам таке точно треба.